Постійно звучить питання про те, що робити, якщо роботодавець відмовляється заповнити додаток номер один, такий, як мусить бути. Тобто, щоб ставка була не менша, ніж три тисячі чотириста дев'яносто брутто в місяць або двадцять два вісімдесят за годину, якщо це умова злицення. Що робити в такому випадку? По-перше, якщо, ну, переконатися, що ви цьому роботодавцю потрібні. Бо якщо роботодавець не хоче зробити тих кроків, які допоможуть вам отримати карту побиту, отже, можливо, ви йому не потрібні, і через це він так робить. Якщо ж ви йому потрібні, то ви мусите у роботодавця знайти саме ту людину, яка зацікавлена у тому, щоб ви там працювали. А ця людина вже власнику пояснить, що і як робити. Зрештою, ви можете дати їм мій телефон плюс сорок вісім сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один, і я сам поясню е, цим людям, що потрібно робити, якщо вам, якщо їм ця людина потрібна, якщо ви їм потрібні. Е, з іншого боку, якщо ви бачите, що нічого з цього не виходить, тобто ви щось просите, а вам відмовляють, то ви, це означає, що ви цьому роботодавцю не потрібні, і треба знайти іншого, якого, які, якому ви потрібні. Ви, до речі, можете не працювати в того роботодавця, від е, імені якого подаєтеся на побит часовий. В момент, е, ну, до моменту, поки вам не видадуть карту побиту. Коли видадуть, тоді ви вже мусите або працевлаштуватися в того роботодавця, або, ем, ем, або повідомити воєводу, що ви там працювати не будете і будете працювати де-інде. Водночас е, рекомендую не терпіти. Якщо роботодавець не хоче вам написати у додатку номер один три тисячі чотириста дев'яносто, мінімальна зарплата, не менше, ніж три тисячі чотириста дев'яносто, значить, ви йому не потрібні. Саме так треба це трактувати. І треба йому помахати ручкою і знайти іншого.